У волонтерському центрі горгани коробок та пакунків до стелі. Майже всі загорнуті в яскравий папір. Такі сюрпризи, подарунки для дітлахів на Сході підготували тячівські школярі.
Це продовження тієї роботи, яку розпочали освітяни з перших днів тих подій, які відбуваються на сході України, скажімо, війна. Сьогодні ця акція пов'язана безпосередньо між дружніми стосунками для того, щоб зав'язалися між учнями Західної України, Закарпатської області, Тячівщини і школами Донецької області. Оскільки попередньо була розмова кожного керівника навчального закладу як від нас, так і з ними, є контактні адреси і телефони керівники мають між собою, де було обговорено, що потребують учні, і саме у такий спосіб готувалися для них подарунки.
Перед відправкою подарунки освятив священник.
Освячується це приміщення, окропленням цією свяченою водою благодаті Духа Святого во ім'я Отця і Сина і
Окрім сюрпризів для дітлахів, волонтери повезуть на схід і гуманітарну допомогу для військових, яку збирали небайдужі жителі району.
На жаль, не могли ми скоріше відправити, тому що діти були на канікулах, а тепер діти вийшли з канікул. І сьогодні ми відправляємо. Я їду прямо туди на схід і хочемо із рук в рук вручити діточкам ті подаруночки. І тут багато, що ви бачите, от є продукти, противогази, маскировочні сітки, одежа, теплі речі, все це солдатам на пости.
Волонтери кажуть, такий святковий вантаж буде приємним сюрпризом для малечі на Сході. А ще, без сумніву, стане початком дружби між дітьми Сходу і Заходу. Підтримав акцію народний депутат Василь Петьовка.
Щоб діти знали, що їхні однолітки вболівають за них, переживають і дарують їм ці різдвяні подарунки. Ця акція, можливо, і не відбулася в зв'язку з тими подіями, що відбуваються на, на Сході, а місто Артемівськ – це на межі е, зони АТО. Якби не долучився до цієї акції народний депутат України Василь Васильович Петьовка. Саме завдяки йому ми віднайшли транспорт, профінансував, ми, відправ... ми відправляємо ці подарунки до дітей.
Благодійні акції на Тячівщині відбуваються систематично. Збирати допомогу на Схід тут не припиняють ніколи. Тож волонтери закликають приєднуватись всіх небайдужих та вкласти свою частку в перемогу.